Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я хочу вам розказати трошки про мої енергоблокноти. Так, зранку чайок, чайок, як завжди. Так, друзі, що таке е, мій енергоблокнот? І чим він відрізняється мій від е, дуже популярних зараз метаморфічних карт? Енергоблокнот – це е, блокнот, поради від ельфів, кармічні вузли. Також зараз я працюю ще над одним дуже сильним блокнотом. В цьому блокноті міститься тридцять одна картина, саме в цьому блокноті «Кармічні вузли» міститься тридцять одна картина вузол. Принцип. Щодня ви відкриваєте новий кармічний вузол, картина зчитує вібрації і активує енергопроцес. Додатково до кожної картини в блокноті, їх тут аж тридцять одна, є опис, опис, які симптоми у тілі створює цей вузол і які ситуації створює. Ви можете порівняти, ви можете проаналізувати себе, продіагностувати себе. І це дозволяє вам зрозуміти, що саме заважає рухатись далі. Тобто це робота пасивно-активна, достатньо дивитись тільки на картину, і картина, читати опис і дозволяти просто картині працювати з вами. Результат: поступово розплутуються кармічні програми, ви усвідомлюєте причину повторювання ситуації, і саме з цього моменту починаються зміни. Що відбувається, коли ви працюєте з метаморфічними картами? Це набір картинок з символами, малюнками. Принцип: людина формує питання, формулює питання і інтуїтивно витягує карту. Результат – це психологічні інсайти, нові ідеї, глибонь, глибше розуміння, глибше розуміння власних процесів. Тому метаморфічні карти – це інструмент психологічного самопізнання через асоціації, а мої енергоблокноти – це інструмент трансформічної асоціації, та енергетичної трансформації, пробачте, що працюють на рівні тіла, емоцій і кармічних програм. Вам не потрібно інтерпретувати, вам не потрібно аналізувати ці образи, вам достатньо тільки на них дивитися. Друзі, нагадаю, що вплив картин на енергополе, на дірки в енергополі фіксується з дві тисячі сімнадцятого року апаратом газорозрядної візуалізації. Було проведено більше шістсот енергоаналізів людям, було зафіксовано більше шістсот впливів, позитивних впливів, змін. І те, що реально відбувалося з людьми от під час перегляду оригіналів картин, це дійсно щось неймовірне. Тому енергоблокноти мої, кармічні вузли, вони відрізняються від метаморфічних карт не лише через символіку, а безпосередньо вони працюють з енергією, з енергетикою людини. І якщо метаморфічні карти вимагають від вас поставити питання, витягнути карту, аналізувати свої відчуття, то мої блокноти, вони діють інакше. Ви просто відкриваєте